В сутінках. Іван Багряний. Читає Світлана Соколова. Адміністратор цукроварні, присадкуватий Ігнат Соломонович і завполітосвітою заводського комсомольського осередку Чубатий Андрій приїхали в нове підшефне село Бобрик читать лекції. Одна мусила бути по агрономії, друга про міжнародне становище, обидві з діапозитивами. Коли біля хати читальні спинилась на всім скаку пара вороних, сонце спускалось в рожевуватий туман над далекими хребтами сільських хат. З брички злізли запилені шефи, поторсали замок біля запертих дверей, обійшли читальню кругом, постояли нерішуче. «Ей, хлопчику!» Хлопчик сидів і порпався в пилу між коліями, як горобець. «Ти що, на дощ куряву збив? Піди та поклич завідуючого читальнею або когось сільради та хутенько». Хлопчик підсмикнув штанці і стрімголов залопотів гарбузами через город. «Сій час!» Андрій зняв карбідовий чарівний ліхтар, коробки з діапозитивами і розставляв все на ганку. «Що, Ігнате Соломоновичу, озброїмось терпінням?» «Хе-хе, Андруша, озброїмось, якщо хвате». Ігнат Соломонович тільки вчора видужав, десь там у нього розлилась була жовч, а від того ще й сьогодні білки стомлених очей по кутках трохи жовті. Він зморено розіслав брезентовий плащ на ганку і ліг горілиць. Флегматичний зроду, умів він бути спокійним завжди. І зараз ось
Sample complete. Ready to continue?